І ми продовжуємо говорити про повоєнну а, відбудову. Поки збираються мої нові спікерки, я дозволю собі цитату, яку я страшенно люблю. Це цитата з роману Валеріана Підмогильний «Місто». Мені здається, що оскільки ми про місто говоримо, то давайте згадаємо. І місто бачив, як могутній центр тяжіння, що круг нього крихітними планетами обертаються села, вічні супутники його руху, і часточки їх, потрапивши в розпечену атмосферу цього сонця, мусять пристосуватися до нових умов тиску і підсоння. Мені здається, що це ідеально описує ту ситуацію, в якій ми сьогодні є. Я вітаю першу свою гостю в цьому блоці. Це Марія Тахтаулова, начальниця Північно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті і координаторка Харківської топонімічної групи. Привіт, Марія, дякую, що ти тут є.
Привіт.
А, слухай, а давай, знаєш, зразу з новин почнемо. Наскільки я розумію, просто сьогодні був прийнятий новий пакет перейменувань, правда? Що відбулося? Що ми маємо нове?
Сьогодні ми маємо вісімнадцять нових вулиць у Харкові. Е, це переважно вулиці, ми позбавилися вулиць, які пов'язують нас з географією Росії, а також Іваном Сусаніним, Кремльовською і такими ось назвами. І отримали відновлення історичних назв, отримали топонімічний ансамбль міст-героїв, які найбільш постраждали під час цієї війни. Це Волноваха, Буча, Ірпінь, Гостомель. Е, також, е, ми маємо таку, е, милозвучну вулицю Лісової пісні поруч, е, з вулицею Лесі Українки. Ну і процес триває. Я сподіваюся, далі ми будемо доповнювати ще наші топонімічні ансамблі і робити акцент саме на героях, які сьогодні захищали, на жаль, вже їх нема з нами, захищали нас, але, е, також кроки в цьому напрямі були зроблені. Зокрема, йдеться про вулицю Територіальної оборони або Тероборонівську, е, і вулицю Холодноярську, яка відразу нас відсилає і до Холодного Яру часів Української революції, і до нашої славетної дев'яносто третьої бригади.
Угу. Угу. Я прям страшенно, це була моя одна з мрій, щоб вона з'явилася Холодноярська чи Холодноярівська. Але скажи мені, а в якій частині міста вона буде? Чи вона буде помітною в міській топоніміці?
Е, Ну, це відносно центральна частина, це поруч з Майданом захисників України.
Угу. Угу.
Станція метро, от я якраз говорила про топонімічний ансамбль, це якраз захисників України, тепер Героїв Харкова, Тероборонівська, Холодноярська, там ще є вулиця Плеханівська, яка має бути перейменована також, е, в межах оцих процесів.
Угу.
Я сподіваюся, що ми зможемо там побачити ім'я, е, теж героя, тобто я би воліла, щоб це була саме іменна назва.
Угу.
Зокрема, ми говорили про можливість вшанування пам'яті Героя України Георгія Тарасенка.
Це було би дуже логічно, як мінімум, правда?
Так.
Я чого питаю про де, тому що, знаєш, ми свого часу несподівано виявили, що, виявляється, у нас, наприклад, є вулиця Курбаса.
Але вона знаходиться в, десь на якихось таких висілках, що незрозуміло. Або, да, вулиця Шевельова, яка, ну, якби географічно це центр, але це приватна е, забудова, да, і, ну, тобто її практично, практично непомітно.
Це буде Шатилівка.
Я, у мене є одна давня еротична фантазія, я просто мрію, щоб Пушкінська перетворилася, знаєш, от з такою, ну, з історичною справедливістю, там, або на Хвильового, або на Курбаса, або на Березоля. Як, ем, от я страшно люблю в італійських містах, коли ти приїжджаєш, то ти завжди знаєш, що там, де Гарібальді або Аліг'єрі, це центр, і там же обов'язково буде якийсь свій геніус лоці, щось, що має значення саме до цього міста. Чи є в мене шанс на мою еротичну фантазію?
Е, ну, тут треба попрацювати в двох напрямах. У дві тисячі дванадцятому році, коли у нас Харків, е, розширився, та, були збільшені його межі, от саме тоді оці знакові для Харкова імена, про які ти згадала, були, ну, я би дійсно сказала, використані в такий спосіб, не, не зовсім, да, і їх, е, от, тут відправили туди на оці приєднані околиці.
Мгм.
Е, тому формально ми маємо ці назви в Харкові. Для того, щоб вони з'явилися десь в центральній частині міста, треба прибрати з окраїн, тобто зробити подвійне перейменування.
Мгм.
Е, це можливо. Т-, сесія міської ради, депутати це можуть зробити, але з точки зору там, комфорту, да, певних змін, це все ускладнює процес.
Мгм.
Але цілком я вірю в те, що принаймні у нас є Пушкінська, да, яка цілком претендує, може стати на честь, е, Григорія Савича Сковороди, хоча у нас і є невеличка Сковородинівська, да, але зрештою це, це можливо.
Або так, або Сковороди.
Це можливо, і я вірю в те, що ми зможемо в-, м, гармонізувати. Я б от використовувала такий термін, як гармонізація топонімічного простору. От у нас зараз історія знов підкинула такий шанс гармонізувати топонімічний простір. У нас був такий шанс в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Я не можу сказати, що він повністю був зреалізований, щось вдалося, зокрема, згаданий Шевельов на Шатилівці. Це один з таких моментів, які я все-таки вважаю за плюс, тому що у нас взагалі не йшлося про вшанування пам'яті.
Ну так, ще кілька років тому уявити собі навіть це було неможливо.
Е, так, відомого, ну, знаємо всі цю жахливу історію з дошкою, е, Юрію Шевельову.
Мгм. Мгм. Мгм.
Зрештою, це можливо, але над цим треба багато працювати, і тут синергія громадянського суспільства, власне, харків'ян і всі, хто, е, хочуть це бачити, да, е, мусять докласти зусиль.
Мгм. А, я маю зауважити ж колегам, що в мене щось відбулося зі звуком, і я не знаю, чи чутно нас в ефірі. Скажіть мене, мені, що ви нас чуєте. Ага, бо я перестала нас чути. О, тепер чую, супер. А, Маш, і ще перейменували школу на честь Дані Дідика нарешті.
Да, Данило. Да, це теж така історія дуже довга, яка тягнеться. Ну, як на мене, такі люди, як Даня Дідик, це ті приклади, на яких ми, ну, от як би це не звучало банально, да, але ми мусимо, е, ці, на цих прикладах виховувати наші наступні покоління.
Мгм.
Так? І це добре, що це є.
Була якась така благенька відмазка, що, мовляв, школи взагалі не повинні там ніяк називатися. Хоча, наприклад, в Британії це взагалі традиція, всі школи мають імена, ну, правда?
Так. На імена. Так само і в Києві, до речі, вони не завжди імена на честь якихось людей, але там, наприклад, Введенська гімназія, там гімназія Поділ.
Мгм.
Тобто це абсолютно нормальна практика, яку, я думаю, ми маємо лише поглиблювати. Тим більше, що зараз у нас з'являється все більше і більше таких прикладів, які гідні для увічнення, в тому числі і в навчальних закладах.
Мгм. Перед нами був Ігор Олександрович Терехов на ефірі, і моя колега Наталка його спитала, власне, в тому числі про стратегії меморіалізації, да? І пан мер почав говорити про, ну, щось на кшталт меморіалу чи музею, але, ну, ми розуміємо, що меморіалізація – це не обов'язково щось таке матеріальне і тим паче не, не музей, не пам'ятник, не меморіал, а вона існує в тому числі в топоніміці, в назвах.
Безумовно.
А як ти бачиш, от, власне, ну, чи розробляє ваша комісія в тому числі цю стратегію меморіалізації війни, цього часу нашого через топоніміку?
Безумовно, безумовно, якраз оці сьогоднішні перші перейменування, це якраз в контексті цієї стратегії. Ми взагалі, коли от працюємо над проєктом, да, я знаю, що позиція мерії – це робити поступово. Да, з певної мірі, міри це правильний підхід, поступово, спокійно втілюючи зміни. Але ми бачимо весь масив, це п'ятсот плюс топонімів. Да, і коли ми бачимо весь масив, нам простіше зробити такий комплексний продукт, да, який би містив от ті самі топонімічні ансамблі, про які я говорю. Тому, звісно, топоніміка – це відносно недорогий е, такий спосіб і увічнення пам'яті, і е, формування ідентичності. Тому що на цьому, власне, і формується та ідентичність і нас як харків'ян, нас як українців, як громадян, зрештою, як європейців.
Нашого самопізнання, насправді, да, тому що, слухай, я коли жила на вулиці Юрія Зойфера, і коли я викликала таксі, то кожна поїздка – це завжди був такий культурологічний дискурс, тому що мене питали, а хто такий Юрія Зойкий?
Да, нашу. Так.
Я казала, Юрія Зойкий – це наш генпрокурор, ну це на той момент, а це трошки інший Юра, і ми тоді починали говорити, власне, про весь цей контекст.
Та, це теж цікаве перейменування, да.
А, у мене наостанок таке питання. У мене є таке чітке відчуття, що ще з початку вторгнення, от коли був цей перший пакет перейменувань, коли ми прибирали всі ці московські, білгородські, що це не була вже така спонука якоїсь невеликої групи людей, що це був такий дуже потужний суспільний запит. Чи я права?
Я думаю, що так. І те, що люди настільки відгукнулися, да, і на ці пропозиції, і сьогодні ми маємо там понад дві тисячі різних пропозицій, от, що доходять до Харківської топонімічної групи. Я знаю, мерія збирає свої пропозиції, да, тобто суспільний запит, безумовно, є. І скажу, що на відміну від дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, тобто під час декомунізації, Сьогодні люди просто прагнуть цього. Не те, що ми мусимо їх переконувати, що це потрібно і важливо, да, пояснювати. Та. Люди дійсно розуміють, що так далі бути не може, і ми маємо цього позбуватися, повертаючи історичні назви, пропонуючи щось нове, але зрештою відновлюючи українськість нашого українського Харкова.
Дякую тобі дуже і твоїм колегам за все, що ви робите. І на сам кінець, можливо, скажи нашим глядачам, якщо у них є якісь свої ідеї, прохання, побажання, то як їх оприявнити, куди їх надіслати?
По-перше, це може бути сайт мерії, будь ласка, рекламую.
Угу.
І також сторінка в Фейсбуці «Харківська топонімічна група». У нас є там форма, яку можна заповнити, запропонувати свої зміни. Є у нас Інститут національної пам'яті, який теж може бути тим місточком. Якщо є бажання, можна написати на офіційну адресу у ен пе Харків джимейл крапка ком або ж на Інститут національної пам'яті у ен пе меморі крапка гов крапка ю а.
Дякую тобі дуже. Гарного продовження дня. А я ще раз хочу сказати, тобто ваші три джерела – це сайт мерії, це сайт Харківської топонімічної, сторінка, перепрошую, на Фейсбуці Харківської топонімічної групи, або сайт Українського інституту національної пам'яті.
Навзаєм. Сторінка в Фейсбуці. Мгм.